Вітаю! Коли ми говоримо про безпеку в офісі, що перше спадає на думку? Сигналізація? Можливо, камери спостереження? А от є один елемент, про який часто забувають. Хоча саме він може, знаєте, стати межею між невеликим інцидентом і справжньою катастрофою. І це протипожежні двері. Давайте розберемося, чому це набагато більше, ніж просто формальність для пожежного інспектора. Це справжній захист.
Просто вдумайтеся в цю цифру. 1 з 5. Це не абстрактні відсотки. За цим стоїть цілком реальна загроза. Але що ж це за загроза?
А ось і відповідь. Саме такою є частка офісних пожеж в Україні. Тобто кожна п'ята пожежа в країні – це не десь на виробництві, а в звичайному офісі. Це означає, що, по суті, кожен п'ятий бізнес-центр перебуває в зоні ризику. І погодьтеся, в нинішніх умовах, коли наші рятувальні служби і так перевантажені, ця статистика змушує подивитись на питання безпеки зовсім по-іншому. І саме тому варто почати сприймати протипожежні двері не як якусь формальність. Це ж не просто частина інтер'єру, це справжній щит. Тільки от його завдання – захищати не від злодіїв, а від куди більш небезпечного ворога – від вогню.
Так у чому ж їхня головна функція, можна сказати, їхня суперсила? Вони дають нам найцінніше – те, що не купиш за жодні гроші – час. Це ті самі дорогоцінні хвилини, за які люди можуть безпечно евакуюватися, це додатковий час для того, щоб приїхали рятувальники, і зрештою це час, який може врятувати не тільки життя, а й, наприклад, серверну кімнату з усіма даними, а отже, врятувати від паралічу весь бізнес.
Добре, але як зрозуміти, наскільки цей щит міцний? Адже не всі двері однакові, правда? Їхня ефективність вимірюється одним дуже конкретним показником, і його потрібно знати обов'язково. Це клас вогнестійкості. Давайте розшифруємо цей, на перший погляд, складний код. І все насправді просто. Літера І означає цілісність, тобто як довго двері можуть стримувати прямий вогонь і не руйнуватися. А літера I – це ізоляція. Вона показує, як довго зовнішня сторона дверей не нагрівається до критичної температури. От і все. Разом ці літери і цифра поруч – це кількість хвилин, які є в запасі для безпечної евакуації.
В Україні для офісів є, по суті, два основні стандарти. Перший, EI30, гарантує захист протягом 30 хвилин. Це такий собі базовий обов'язковий рівень для більшості приміщень. А от другий, EI60, дає вже цілу годину. І такі двері рекомендують ставити там, де ризики вищі. Наприклад, у серверних, архівах, ну тобто там, де зберігається щось надзвичайно важливе.
Але, знаєте, є одна поширена помилка – думати, що протипожежні двері – це просто, товстий шматок заліза. Насправді це дуже складна система, де кожна, абсолютно кожна деталь важлива. Тож давайте, так би мовити, зазирнемо під капот і розберемося, що робить ці двері такими ефективними.
Та перш ніж ми перейдемо до компонентів, треба зрозуміти одну критично важливу річ. Часто найнебезпечнішим у пожежі є не сам вогонь, а дим. Чому? Бо він поширюється значно швидше за полум'я, він токсичний, і саме він є головною причиною трагедій. Тому герметичність і захист від диму – це, без перебільшення, пріоритет номер один.
Отже, як саме створюється цей надійний бар'єр? Дивіться. По-перше, спеціальні ущільнювачі по периметру, вони блокують проникнення токсичного диму. По-друге, терморозширювальна стрічка. Це взагалі цікава штука. Під дією високої температури вона наче піна розширюється і герметично закриває абсолютно всі щілини. По-третє, система «Антипаніка». Це ота горизонтальна ручка, на яку достатньо просто натиснути, щоб двері відчинилися. В умовах паніки і нульової видимості це рятує життя. Ну і, звісно, доводчик. Він гарантує, що двері завжди будуть щільно зачинені, а не залишаться прочиненими, що звело б увесь захист нанівець.
Знати, як все має працювати в ідеалі, це, звісно, чудово, але не менш важливо, а може навіть і важливіше – знати, яких помилок варто уникати. Бо тут ціна помилки, на жаль, може бути надто високою.
Можна виділити три, скажімо так, кроки до біди. Перший і найочевидніший – це купити двері без сертифіката. По суті, це просто металева коробка без жодних гарантій. Другий, і це абсолютно критично, неправильний напрямок відкривання. Двері на шляхах евакуації мають відкриватися тільки назовні, інакше в паніці натовп просто не зможе їх відчинити. І третій – це непрофесійний монтаж. Можна купити найкращі, найдорожчі двері, але якщо їх встановити абияк, вони просто не спрацюють.
Так що ж робити, щоб уникнути цих помилок? Як зробити все правильно? Насправді, все зводиться до двох ключових моментів – правильний вибір постачальника і, звичайно ж, професійний монтаж. Ось такий собі короткий чек-лист, на що варто звернути увагу. Чи є у компанії досвід, реальні відгуки? Чи готові вони без проблем показати всі сертифікати відповідності? Чи надають повний пакет технічної документації і, що важливо, офіційну гарантію? І ще один момент. Чи є у них післягарантійне обслуговування? Якщо на всі ці питання відповідь «так», то це добрий знак. Це означає, що компанія впевнена у своєму продукті.
І, мабуть, золоте правило. Найкращий монтаж – це монтаж від самого виробника або його офіційних сертифікованих партнерів. Чому? Тому що тільки вони знають усі тонкощі конструкції, тільки вони гарантовано використають правильні матеріали, ту ж саму вогнестійку піну, правильні анкери. І це, по суті, єдина гарантія, що вся система – двері, коробка, фурнітура – спрацює як єдиний злагоджений механізм.
І наостанок давайте просто замислимось над одним питанням. Ті двері, що встановлені в офісі, це реальний надійний захист, чи це просто ілюзія безпеки, створена, щоб пройти перевірку? Варто знайти час і дати собі чесну відповідь, адже від неї одного дня може залежати чиєсь життя.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті kzpo.com.ua.